Лікуємо застуду в домашніх умовах. Перші симптоми застуди. Всім вітання! Перші ознаки застуди зазвичай виявляються за кілька днів після зараження, а саме почервоніння очей, сльозотеча і печія в очах, біль у горлі, осиплість голосу, чхання та нежить. Згодом можуть приєднатися біль голови, який може посилюватись при чханні або кашлі, закладеність носа, озноб, температура, відсутність апетиту, збільшення лімфовузлів, слабкість у тілі, ломота в м'язах та суглобах, безсоння або навпаки сонливість та ознаки легкого розладу травлення. У людини не обов'язково повинні бути одразу всі симптоми. Що потрібно робити за перших симптомів застуди? Коли людина помічає в себе ознаки вірусної інфекції, їй відразу спадає на думку, як і чим лікуватися. Усунути симптоми застуди та загальмувати розвиток захворювання на початковій стадії цілком реально. Насамперед, при початкових симптомах застуди потрібно зробити так, щоб кількість вірусів і бактерій навколо вас не збільшувалась, а зменшувалась. Для цього рекомендуємо провітрювати приміщення, де ви знаходитесь. Також при застуді допоможе використання природних засобів, які впливають не тільки на саме джерело інфекції, бактерії або вірус, а й допомагають полегшити симптоми захворювання та справитись з хворобою в цілому. Заваріть собі чай з сухих квіток липи, додайте в нього сухі ягоди і листя малини і залиште настоюватися на тридцять хвилин. Якщо ягід малини немає, підійде й малинове варення. Цей засіб відмінний потогінний. Щоб зменшити біль у горлі, допоможе полоскання настоянкою ромашки, шавлі, подорожника та календули. Полоскання потрібно виконувати хоча б десять разів на день, щоб лікування дало потрібний ефект. Також дуже добре при лікуванні симптомів застуди застосування ехінацеї, яка має протизапальні, противірусні та протимікробні властивості і є прекрасним засобом для підвищення імунітету. Під час застуди пийте чай з ехінацеї по три чашки на день. Для приготування чаю візьміть дві чайної ложки рослини, залийте нуль цілих п'ять десятих літрів окропу і настоюйте протягом сорока хвилин. Лікування ехінацею під час хвороби скоротить термін недуги, а у поєднанні з вітаміном С рослина здатна зменшити ризик захворюваності на вісімдесят відсотків. До речі, самий високий вміст вітаміну С в ягодах ацероли набагато більше, ніж в цитрусових та шипшині. Він покращує роботу імунної системи та опірність організму. Попробуйте настоянку з прополісу. Її приймають внутрішньо при перших проявах застуди, грипі та бронхіті. Її можна зробити в домашніх умовах і зберігати в темному посуді в холодильнику.
Візьміть десять грам відносно м'якого прополісу, його необхідно подрібнити та помістити в темну скляну посудину. Залийте сто мілілітрів сімдесят відсотків спирту, настоювати десять діб у темному місці за кімнатної температури. Щодня посудину збовтувати декілька разів. Потім настоянку прополісу потрібно витримати дванадцять годин у холодильнику і профільтрувати. Приймати по двадцять-шістдесят крапель на п'ятдесят-сто мілілітрів води або молока. Курс лікування п'ять-тридцять днів залежно від захворювання. Окрім настоянок та чаїв, можна пити вже готові комплекси, які містять натуральні компоненти, спрямовані не тільки на усунення симптомів застуди, таких як біль у горлі, кашель, нежить та загальна слабкість, а також сприяють більш швидкому відновленню організму після застуди та грипу. Такий препарат можна знайти у торгової марки yvonika Herbal Tem. У своєму складі він містить всі вищі перераховані трави, а саме екстракт прополісу, квітів і трави ехінацеї, листя евкаліпту, кісточок грейпфруту та екстракт ягід ацероли, тих самих, в яких найбільший вміст вітаміну С. Застосування цілого комплексу ретельно підібраних екстрактів допомагає усунути симптоми застуди, підняти ваш імунітет і тим самим пришвидшити одужання, а в подальшому зміцнити опірність організму до вірусних інфекцій. Цікаво, якими методами боротьби з застудою користуєтеся ви і що саме вам допомагає швидше одужати? Поділіться з нами у коментарях.